Друзі, термінова інформація. Росіяни почали наступ на Харків. Сьогодні, 10 травня, близько 5 години ранку, декілька груп російських ДРГ намагалися прорвати лінію оборони Збройних сил України. За інформацією українських військових, ДРГшників вдалося відбити, техніка була знищена і жодних позицій не було втрачено. За інформацією військового пабліку Deep State, паралельно із ДРГшниками росіяни посилили артилерійські обстріли позицій Збройних сил України. В результаті ранкового нападу в Харківській області з'явилась так звана сіра зона, а для укріплення лінії оборони були підтягнуті резерви Збройних сил України. Але у російських пабліках ходить абсолютно інша інформація. А саме, там повідомляють, що такі населені пункти, як Гатище та Стрілече, взято під контроль російської армії. Ну, звичайно, що із цього правда, а що ні, поки що не зрозуміло, тому що коли йдуть такі активні бойові дії, то там один населений пункт може за день три рази переходити від одних до інших, тому спостерігаємо лише за офіційними джерелами. Значить, що в свою чергу розказує Центр протидії дезінформації на чолі із Андрієм Коваленко. Ось що вони кажуть. Ці дії прогнозовані, ресурси у ворога є до загострення в прикордонній зоні, про що раніше і повідомлялось. Важливо не плутати це зі здатністю захопити Харків, якої нема. Зараз буде багато вкидів по цій темі, бла-бла-бла. Тобто вони підтверджують, що ресурси у росіян є, але захопити Харків цих ресурсів не вистачить. Також буквально вчора я публікував в своєму телеграм-каналі одразу декілька новин українських військових, які казали, що Росія готується, точніше вже готова до наступу на Харків. Більше того, там навіть була зазначена цифра у 50 тисяч військових, яких Росія готова залучити до цього наступу. Ну але, як бачимо, і Центр протидії дезінформації, і Головне управління розвідки кажуть, не хвилюйтесь, все це було прогнозовано, ми до всього готові. Ну, я думаю, брехати то вони не будуть, тим більше Зеленський особисто їздив на Харківщину, перевіряв там оборонні укріплення. Тому, я думаю, можна не хвилюватися і спокійно жарити шашлики. Але, друзі, важливо, через наступ росіян почалася евакуація у деяких населених пунктах, зокрема у місті Вовчанськ та навколишніх селах. Про це особисто заявив голова Вовчанської військової адміністрації. Також мені підписники тільки що написали, що прямо зараз чутно, як лунають вибухи, тому, самі розумієте, ситуація доволі складна і нестабільна. Отож, якщо проводиться евакуація, ні в якому разі не ігноруйте її, не треба грати в цю лотерею зі смертю. Бережіть себе та своїх близьких. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.